Друзі, перші про головне, поїхали. На напряму Куп'янська зірвалася спроба чергового масштабного удару окупантів. Військово-пропагандистська операція під умовною назвою «Орешнік» передбачала комбіновану атаку силами артилерії, ер ес зе ве і штурмових груп за підтримки бронетехніки та елементів повітряного прикриття. План був простий – показовий прорив із захопленням кількох населених пунктів, щоб продемонструвати успіх на фоні дипломатичних поразок та зростаючої напруги усередині самої ер еф. Проте реальність виявилася протилежною. Удар не просто не досяг мети, він перетворився на катастрофу для загарбників. Українська розвідка заздалегідь отримала підтвердження про концентрацію військ у секторі, включно з точним складом ударних груп. Було ідентифіковано підрозділи спецпризначення, що мали виконувати зачистку уже після артпідготовки. Саме по ними було завдано превентивного точкового удару, ймовірно із застосуванням далекобійних високоточних засобів ураження. За кілька хвилин до старту операції основна частина спецназу, зосереджена на двох точках поблизу лісосмуги та складських приміщень, була знищена. Свідки кажуть про кілька потужних вибухів і хаос, що охопив решту угрупування. Одночасно з цим у глибокому тилу ер еф у Астрахані сталася масштабна аварія на одному з транспортних хабів, через що зупинилося постачання на південний напрямок. Це спричинило затримку резервів і палива, які мали підтримати наступ у районі Куп'янська. Такий збіг подій свідчить або про повну втрату координації у противника, або про масштабну операцію із синхронним порушенням логістики і планів ворога. На фоні цього провалу ставлення до операції «Орешнік» у самій армії агресора різко змінилося. Замість обіцяного прориву командування отримало повітряну порожнечу та десятки трупів. Особливо чутливими стали втрати серед офіцерського складу. За даними розвідки, серед загиблих є не менше тридцяти бійців з елітних підрозділів, пов'язаних із так званою особистою охороною генерала Герасимова. Їх перебазування на Куп'янський напрям мало стати сигналом про серйозність намірів, проте замість тріумфу маємо ліквідацію цілої групи ще до початку бою. Тіла вивозилися під прикриттям ночі, без повідомлення родичам, в окремих випадках навіть без іменного обліку. У внутрішніх зведеннях еф ес бе вже фіксуються непоодинокі випадки дезертирства серед інших бригад, які мали вступати у наступ одразу після провалу Орешніка. На тлі цього генерал із позивним Драпатий уже ввійшов у Куп'янськ. Його підрозділи здійснюють точкову зачистку на північно-східних околицях міста, де залишилися осередки розрізненого супротиву. Основна маса окупантів або відступила, або була знищена в момент перегрупування. Сили оборони перехопили тактичну ініціативу, ймовірно переходячи до дій із глибшого витіснення ворога. Аналіз показує, що поєднання точкової розвідки, оперативного реагування та синхронної дестабілізації тилів стало ключовим до зриву стратегічної операції противника.
Куп'янськ не став здобиччю, навпаки, став пасткою. Провал Орєшніка засвідчив, що навіть найпомпезніші плани Москви розвалюються при зустрічі з підготованою і вмотивованою обороною. За уточненими даними, втрати серед російських сил під Куп'янськом виявилися одними з найболючіших за останні місяці. В одному з підрозділів спецпризначення, який мав забезпечити захоплення стратегічної висоти на підступах до міста, вижило менше двадцяти відсотків особового складу. Решта або загинули під час прямих ударів, або були знищені в процесі відступу під щільним вогнем контролю української артилерії. Бойовики з числа відряджених із Че Ве Ка, за даними перехопленню, взагалі відмовилися йти в бій після перших втрат, що призвело до паніки серед решти угрупування. Серед знищених кілька офіцерів штабу, які координували дії з польового командного пункту. Також підтверджено ліквідацію мобільного комплексу РЕБ, що мав блокувати українські Б П Л А. Саме його виведення з ладу дало змогу розвідці точно навести вогонь по локаціях спецназу. У сукупності російське командування втратило боєздатність щонайменше двох рот елітного класу, техніку та резерви, що мали підтримати наступ. Уже зараз ці втрати називають непоправними у внутрішніх зведеннях, а рівень морального зведення у суміжних підрозділах став критичним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!